Зрубав Добриня голову Змію Гориничу, а в того замість однієї дві виросло. Зрубав Добриня ці дві голови, а замість них виросло вже чотири. Добрині стало цікаво, і він ще протягом двох годин знущався над бідним звірятком, доки те не стало схоже на віник. Стоїть чоловік вранці на зупинці, повз пробігає якийсь спортсмен, клацає його легенько по носі і каже «дурень», і біжить далі. На наступний ранок ситуація повторюється. Чоловік увечері приходить додому і розповідає дружині про це, та йому й каже «Любий, не звертай уваги, чимало дурнів всяких». Наступного ранку знову стоїть чоловік на зупинці, повз пробігає той же спортсмен, клацає його по носі та каже «Я беда». Петрик запитує: «Мамо, а як я з'явився?» «Ми тебе в капусті знайшли». «А моя сестричка як з'явилася?» «А її ми знайшли у троянді». Наступного дня Петрик заходить до кімнати до батьків і застає їх за цікавим заняттям. Ну що, агрономи, садівництво в самому розпалі? Жінка телефонує до пожежників. Терміново приїздіть, до мене у вікно спальні намагається влізти якийсь чоловік. То може вам краще звернутися до поліції? Та яка там поліція? Навіщо поліція? Йому драбина потрібна. Український пес переходить кордон в Білорусь. Прикордонники зловили його та питають, куди, навіщо, чому. Гавкаєш, гавкаєш, їсти не дають, будки нема. Прикордонники пропустили. Минув рік. Знову прикордонники ловлять цього ж пса, коли він переходить кордон з Білорусі в Україну. Прикордонники запитують, куди, навіщо, чому. Дають їсти і будку, а гавкати взагалі не можна. Повернувшись трохи раніше додому, батько застає восьмикласника Петрика в ліжку з однокласницею. Через деякий час батько покликав Петрика на кухню. А не зарано, синку? Та ні, тату, все нормально. Я встиг, а Марічка теж. Начальниця солідної фірми каже молодій секретарці: Тетяна, ти наділа занадто обтягуючу сукню, адже неможливо дихати. Так вона стегна обтягує, а вище пояса все відкрите, тільки груди прикриває. Ти дурепа, на наших мужиків подивись, як їм подих перехопило. Прапорщик запитує солдата: Це правда, Гаврилюк, що ти електрик? Так, товаришу прапорщик. Радій, солдате, я тобі знайшов роботу за фахом. Будеш перевіряти у двадцять третій, чи вимкнено світло у казармі. Чоловік проходить на вулиці повз гарненької дівчини. Пані, ви, напевно, у житті наробили дуже багато помилок? Чому ви так вирішили? У вас лікті всі покусані.
Вихователька у дитячому садочку готує діток до святкування Нового року. Діти, в нас буде маскарад, хто що одягне? Я одягну білі штанці і білу сорочку, буду зайчиком. А я одягну жовту кофтинку, жовту спідничку і буду лисичкою. Петрику, ну а ти що одягнеш? А я одягну коричневі штани і коричневий светр. Ой, Петрику, ти будеш ведмедиком? Ні, я буду гімном і зіпсую вам всім усе свято. У школі захворів вчитель математики, а на заміну поставити нема кого. Тоді директор підходить до фізкультурника здоровенного амбала і просить його провести урок. Фізкультурник прийшов на урок і думає, чим би таким їх зайняти, і вигадав завдання. Діти, з пункту А до пункту Б вийшов поїзд. Скільки коштує ящик цвяхів, якщо козир піка? Ну, думає, на весь урок завдання дітям поставив. Тут встає Петрик. Я вже вирішив завдання. Невже? Ну і чому дорівнює відповідь? Вам двадцять чотири роки. Правильно, а як ти знаєш? А мене мама називає напівдурним, а мені дванадцять років. Вчителька запитує Петрика. Петрику, чому в тебе в диктанті такі самі помилки, як у твоєї сусідки по парті? Так у нас одна вчителька, Валентина Іванівна. Летить транспортний літак додому з південних країн. Ну, зрозуміло, екіпаж фруктів набрав, овочів різних, весь борт забитий вщент. Злітають. п'ятсот метрів до кінця смуги. Немає відриву. триста метрів. Немає відриву. сто метрів. Нарешті відрив. Командир повертається до штурмана. Я ж казав, що відро черешні взяти можна було. Студентка складає іспит. У квитку питання «Теорія Адама Сміта». Студентка весь час каже «А. Сміт». Ясно, що списала, та ім'я не знає. Викладач ставить запитання. Оксаночка, а як звали Сміта? Студентка червоніє та мовчить. Викладач змилостивився. Ну, добре, як звали першого чоловіка? Студентка червоніє ще більше і відповідає «Микола». Якось, граючи з Петриком в індіанців, Марічка лізла на дерево, випадково напоролася на сук і порвала собі кицьку. Прийшла вона до лікаря і каже: «Тітонько, ви можете мені її зашити?» «Звичайно, маленька, але скажи, скільки тобі лишити?» Марічка на хвилинку замислилася, а потім каже: «Зробіть мені, як у вас». Лікарка подивилася на дівчинку і сказала: «Дитинко, щоб у тебе була така кицька, як у мене, тобі прийдеться ще добре полазити по деревах». Подруга скаржиться подрузі. Уявляєш, Наталко, наша покоївка звела мого чоловіка з розуму. Що вже сталося, Оксано? Він якось побачив, як вона плює на праску, і спитав, навіщо вона це робить. Та відповіла, щоб дізнатися, чи гаряча праска. Ну і що тут особливого? Тепер за обідом цей ідіот завжди плює в суп.
До чоловіка приходить у гості товариш. Той його попереджає: ти тільки на диван не сідай. А що так? Та в мене там клопи. А чого диван не викинеш? Я вже викидав, так вони, сволоти, його назад занесли. У військовій частині після вечірньої перевірки вирішили забухати дві медсестрички. Сидять, п'ють, базікають про те про се. І вже так добряче набравшись, одна медсестра каже: «Слухай, Марічко, я тобі винна зізнатися. Отже, твій чоловік якось показав мені свій член, я не встояла перед таким інструментом та й прилаштувала його разок собі між ногами. Ти знаєш, Катерино, твій чоловік мені якось теж показав свій прилад, і я також його протестувала. Цікаво, Марічко, а ти на що повелася? Там же дивитися нема на що. А мені було цікаво, що ти відчуваєш з ним у ліжку. І що? Як виявилося, нічого. Інстадівка вирішила розбагатіти, причому швидко. Знайшла багатого вісімдесятип'ятирічного діда та розробила план, як вморити його до смерті у першу шлюбну ніч. Весілля, незважаючи на величезну різницю у віці, пройшло без проблем. І ось інстадівка повністю гола розкинулася на ліжку, широко розсунувши ноги, чекаючи його приходу. Незабаром з'являється абсолютно голий дідуган з банкою вазеліну в руці. На його двадцятип'ятисантиметровому органі одягнений потужний гумовий презерватив, у вухах і носі затички. Відчуваючи щось негаразд, телиця з тривогою запитує: «Сашко, а навіщо тобі все це?» Дідок відповідає: «Є дві речі, яких я не можу переносити. Крики жінки і запах горілої гуми». Рибалка Федір, опинившись на місці злочину, схопив злочинця, але той вирвався і втік. Даючи поліції опис бандита, рибалка стверджував, що той був у три з половиною метри на зріст та вагою кілограмів триста. Дружина каже чоловікові: «Уявляєш, наша сусідка знову вагітна». Це не твоя справа. А чия ж? Може, твоя? Блондинка запитує у лікаря: «Скажіть, як він?» Ви знаєте, він у тяжкому стані, у нього гострий інфаркт міокарда, переломи. Я можу з ним поговорити? Ні. Якщо ви щось хочете йому сказати, скажіть мені, я передам. Тоді спитайте у нього, чи здала я іспит на права. Одна баба з Верховини казала про Фейсбук. Але ж то файна забавка, маєш стільки гостей і ніц не тра наїсти давати. Я добуду цю погань з-під землі. Та заспокойся ти. Що заспокойся? Ні, я так і дістану її. Петро, та ти задовбав, копай картоплю мовчки.
Прочитав Карнегі, вирішив, що наступного дня почну з посмішки. Усю першу половину дня старанно всім посміхався, по можливості щиро. В обід до мене підійшов начальник і сказав: «Петро, ще раз накурений на роботу припрешся, звільню». Марусю, не плач, ти зовсім не товста. Чому ти вирішив, що плакати можна лише через вагу? Ну, я почав із очевидних версій. Піднявши всі свої зв'язки, святий Петро витягує цнотливу Ізабелу з пекла. Ідуть вони разом по раю. Петро розповідає черниці, як у них обстоять тут справи, що можна робити, а що ні. Раптом черниця Ізабела чує несамовитий крик. Вона злякано питає святого Петра: «Петре, що там трапилося?» «О, не турбуйся, Ізабела, це просто новоприбулому вирізають отвір у голові для ореолу». Через короткий час знову лунає страшний крик. Ще більш злякана черниця запитує: «А це що, Петре?» «О, не турбуйся, це просто новоприбулому вирізають отвори у спині для крил». Черниця починає повільно задкувати. Петро запитує: «Ізабелла, ти куди?» «Та я, мабуть, краще піду вниз в пекло». «Ти що? Тебе ж там гвалтуватимуть, чи забула? Горловий мінет, анальний вулкан». «Нічого, Петре, у мене принаймні вже є для цього отвори». Черниця Ізабелла прийшла на прийом до мамолога. Пошамкавши губами і ковтаючи слину, мамолог каже: «Роздягайтеся до пояса, голубонька». Черниця, роздягнувшись за ширмою, вийшла, закриваючи долонями пишні груди. На що лікар їй каже: «Голубонька, не турбуйтеся, я ж професійний лікар, тому мене абсолютно не хвилюють ваші теплі, пишні, соковиті, солодкі груди». Вінні Пух із П'ятачком приходять першого вересня до школи. Ну, тут як водиться твір, як я провів літо. Паць каже: «Вінні, Вінні, а що ми будемо писати? Адже ми все літо цілими днями план курили, а більше нічого не робили». Вінні Пух подумав і каже: «А ти, Паць, замість слова курили, пиши читали. Читали ціле літо – це добре». Отже, написали вони свої твори. Перевіряють роботу П'яточка. Прокинувся я одного ранку, почитав. Пішов умився, почитав. Перед сніданком ще трохи почитав. Снідав, до обіду читав. Пообідав. Чогось мені спати захотілося, ну, перед сном почитав. Дочитав книжку, поспав, прокинувся, почитав. Тут Вінні-Пух прийшов, одразу видно, читав. Ну, ми з ним на балкон пішли. Стоїмо, читаємо. Тут унизу Іа йде і кричить: «У вас є що почитати?» А сам такий начитаний, начитаний, та ще півчитанки за вухом стирчить.
Розкішна дівчина стояла на палубі океанського лайнеру в очікуванні прекрасних відчуттів від круїзу. Вітер був такої сили, що дівчині прийшлося тримати свого капелюха двома руками. Один матрос, побачивши цю картину, підійшов до дівчини ззаду, наслинив палець і, піднявши його вгору, тихо промовив: «Вибачте, пані, я не хочу бути нав'язливим, але чи знаєте ви, що ваше плаття піднімається від поривів сильного вітру?» «Так, я знаю, – сказала пані, – але мені потрібні обидві руки, щоб утримувати цей капелюшок». «Але, пані, ви не носите нижньої білизни, і ваші інтимні частини тіла піддаються загальному огляду». Дівчина подивилася вниз, потім знову на матроса і відповіла: «Пане, тому що ви бачите там вже двадцять п'ять років, а цей капелюшок я тільки вчора купила».